Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати правила безпеки дорожнього руху. Дотримання правил дорожнього руху захищає всіх нас, водіїв і пішоходів, від небезпеки на дорозі. Правила дорожнього руху – це закон, і його необхідно дотримуватись. Пам'ятайте, що грати у м'яча потрібно тільки на дитячому майданчику. Не можна гратися у м'яча на проїжджій частині. Переходити дорогу потрібно лише на зелений сигнал світофору. Переходити дорогу на червоний сигнал світофору не можна. Заходити в транспорт можна тільки після його повної зупинки. Не можна заходити в транспорт, який рухається на ходу. Потрібно гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Не можна гратися біля проїжджої частини. Переходити дорогу на пішохідному переході потрібно спокійним кроком. Не можна перебігати проїжджу частину навіть на пішохідному переході. Переходити дорогу можна тільки у відведеному для переходу місці. Не можна переходити дорогу у будь-якому місці вулиці. Чекати транспорт можна лише у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Не можна чекати транспорт на проїжджій частині. Виходити з транспорту потрібно слідом за дорослим. Не можна вибігати з транспорту вперед дорослого. Ходити потрібно лише по тротуару. Не можна ходити по проїжджій частині. Їздити в автомобілі можна лише в дитячому кріслі, пристебнутому ременями безпеки. Не можна їздити в автомобілі не пристебнутими ременями безпеки. Переходити вулицю можна лише через пішохідний перехід. Не можна перебігати вулицю перед машиною. Обходити автобус можна лише ззаду. Не можна обходити автобус спереду. За містом потрібно йти по обочині назустріч транспорту, що рухається. Не можна йти По ходу транспорту, що рухається. Рухатись велосипедом по проїжджій частині можна лише дітям, що досягли чотирнадцяти років. Не можна рухатись на велосипеді проїжджою частиною дітям до чотирнадцяти років.